У Дніпропетровську відбудеться раллі на квадроциклах. Другий етап всеукраїнського чемпіонату з кантрі-кросу влаштовує Федерація автомобілістів України. У змаганнях себе випробує більше 100 учасників з різних регіонів країни. 20 з них – дніпропетровці. Переможців очікують кубки та грамоти, а ті, що пройдуть у наступні етапи змагань, будуть боротися за звання майстрів та кандидатів у майстри спорту. Вже цієї суботи організатори запрошують усіх бажаючих на аеродром Кам'янка у селище Ювілейне. Обіцяють, що буде цікаво не тільки дорослим, але й дітям.
Мы в городе Днепропетровске первый раз проводим такое мероприятие. Очень надеемся и ждем зрителей и тех, кто, скажем так, заинтересуется. Потом будем приглашать уже в спортивные секции по данному направлению.
На протяжении 2 лет мы увидели результат. Там из кучки энтузиастов мы видим полноценные соревнования. Это уже проходит под эгидой Федерации автомобильного спорта Украины. Это уже приобрело масштаб всеукраинских соревнований. Соревнования проводятся и в Харькове, и в Луганске. И наконец-то мы добились того, чтобы данные соревнования происходили в Днепропетровске.